Пішов до молодої, а свою дружину з дітьми лишив на призволяще, говорили за спиною Павла Степановича люди. Ага, а ще показував себе зразкового сім'янина. Якщо вже порядні лікарі так роблять, то що вже від інших чоловіків чекати? Коли Павло вирішив йти з сім'ї, про це не говорив хіба що лінивий. Люди дуже по-різному ставились до цього, хтось його засуджував, але близькі люди, які знали, як все було насправді, розуміли, чому він саме так вчинив. Та й самому Павлу рішення це далось дуже непросто. Він не планував, що так вийде. Павло Степанович і справді був відомим лікарем, мав золоті руки, дуже швидко став завідувачем відділення в обласній лікарні. Часто він затримувався на роботі, бо всі складні випадки довіряли лише йому. Він розумів, що дружині важко одній з двома їхніми синочками, але його лікарське покликання було вищим за це. Проте Павло Степанович, який добре заробляв, намагався завжди зробити так, щоб його дружина ні в чому не потребувала. Лариса жодного дня на роботу не ходила, відколи вона заміж вийшла за перспективного лікаря. Двох синочків йому народила і стала опікуватися дітьми і домом, а чоловік їх забезпечував. Та господиня із Лариси, м'яко кажучи, була не дуже. У їхньому великому будинку, який звів Павло для них, завжди був безлад, бо дружина не дуже любила прибирати. Готувала вона також неохоче. А і Павло із цим змирився. Він намагався поїсти в їдальні на роботі чи в якомусь кафе, бо знав, що вдома на плиті, на плиті швидше за все нічого він не знайде. Вихованням синів Лариса теж займалась не дуже охоче. Обидва хлопці погано вчилися в школі, ледве її закінчили, тому про вступ в медичний інститут, як про це мріяв батько, і мови не могло бути. Жоден з синів не став лікарем. Хлопці навіть працювати не хотіли, бо знали, що батько їм усе дасть. Все частіше з сумом Павло дивився на свою сім'ю і розумів, що ні підтримки, ні опори він не має ні від дружини, ні від синів. Для своєї сім'ї він став гаманцем і не більше. Лариса навіть після цього, як сини виросли, не пішла на роботу, бо звикла сидіти вдома. А Павло все частіше спеціально подовше залишався в лікарні, щоб не йти додому і не бачити усього цього розчарування. Тож не дивно, що він знайшов собі іншу. Точніше, як це було? У їхню лікарню прийшла молода лікарка, яка теж була дуже віддана своїй справі. Вони з Павлом Степановичем часто залишались по роботі, багато спілкувалися. Саме тоді Павло і розгледів її дивовижну душу. Та що там казати, сподобалась йому дуже молода колега. Коли він з нею говорив, то йому здавалося, що він знає її все життя. Ліля була молодша за Павла на дванадцять років, уже розлучена, але дітей у шлюбі з першим чоловіком у них не було. Статечний і дуже мудрий Павло Степанович теж їй дуже припав до душі, але вона знала, що він одружений, тому і приховувала свої почуття до нього як могла. Вони просто разом проводили час, боячись зізнатись навіть собі у своєму коханні одне до одного. Павло вирішив, що далі так тривати не може, і, відсвяткувавши свій сорокап'ятирічний ювілей, сказав дружині, що йде з сім'ї.
Ларисі і своїм двом дорослим синам він залишив їхній будинок, а сам пішов до Лілі, сказав, що він нарешті вільний і що він давно любить її. На пересуди Павло Степанович вирішив не зважати, бо люди говорили і будуть говорити, а життя у нього одне, і він теж має право на щастя. Невдовзі у Павла з Лілею народився синочок, якого назвали Степанком. Минули роки на свій вісімдесятирічний ювілей Павло Степанович запросив багато поважних гостей. Біля нього стояла його Ліля, жінка, яка, яка таки змогла подарувати йому любов і сімейний затишок. Було багато подарунків, добрих справ адресу ювіляра, але найбільшим щастям для старого Павла Степановича було те, що його син Степан Павлович пішов по його стопах, став лікарем і нещодавно очолив те відділення, де багато пропрацював років сам Павло. Він з любов'ю глянув на свою дружину, і по його зморшкуватому обличчі потекла гаряча сльоза. «Дякую тобі, моя Лілія», – сказав ювіляр, – «за гідного сина, за твою любов і підтримку, без якої я би не міг відчути це життя сповна». Павло Степанович жодного разу не пошкодував, що наважився сорок п'ять років так круто змінити своє життя. Своїм обом синам від першого шлюбу він допомагав до кінця свого життя. Життя і справді непроста штука, у кожного своя доля, а у нього така. То хіба ж можна його судити за те, що він захотів стати щасливим?